Київський мер Віталій Кличко звинуватив начальника К М В А у буцімто спробі, цитую, знищити місцеве самоврядування у столиці. Відеозвернення Кличко оприлюднив у Телеграм. Давайте послухаємо.
Поки ви, як Верховний Головнокомандувач, зосереджені на війні та захисті України, люди з вашого оточення невтомно займаються політичними інтригами. Заміна без явних причин бойових генералів на начальника, який не має військової освіти, військового досвіду і навіть не служив в армії, викликає сумніви щодо його спроможності виконувати завдання в сфері забезпечення оборони, громадської безпеки і порядку. К М В А не розглядає важливі документи, наприклад, розпорядження про відновлення будинків, компенсацію власникам за пошкоджені об'єкти, відновлення інфраструктури та чимало інших. Все це спричиняє дестабілізацію управління містом та блокування важливих для киян рішень.
Очільник К М В А Тимур Ткаченко відреагував на звинувачення з боку Кличка і так само поширив відеозвернення в Телеграмі.
Пан Кличко знаходить час записати відео, але реальні проблеми роками не вирішуються. Причому ми з мером говорили про це вчора. Була цілком робоча розмова про те, що треба робити, які пріоритети, як військової адміністрації. Але що ми бачимо у відповідь? Не допомога в роботі, а звинувачення. Пусті звинувачення. Тому військова адміністрація буде робити все для киян, все, що не може зробити мерія.
Ну, я хочу сказати, що насправді ми запрошували в цю студію і пана Кличка, і пана Ткаченка. Вони не змогли прийти. Будемо далі цю тему обговорювати. Продовжуємо вас, шановні очільники адміністрації, прийти до нас в студію, але поговорили вже з Тарасом Загороднім, політтехнологом, і зараз хочемо почути з цього ж приводу думку Оксани Продан. Вона є радницею голови Асоціації міст України. Одразу скажу, що головою Асоціації міст України є пан Віталій Кличко. Пані Оксано, ну от скажіть, що, що ж відбувається між е, військ, військовою адміністрацією, це вертикаль державна, президента, і адміністрацією міста, виборча, да, вже ланка.
Добрий вечір.
Чому зараз ідуть конфлікти?
Ні, ну державна адміністрація – це теж е, ланка президента.
Так, але пан Кличко, він обраний, обраний на виборах в двадцятому році.
Міський голова обраний, так. Так.
Чому відбуваються ці конфлікти? Де коріння?
Доброго дня вам. Доброго дня і дякую за те, що ви намагаєтеся розібратися, хто правий, хто не правий, як воно має працювати. Насправді, сьогоднішня історія, яка озвучена мером столиці Віталієм Кличко, вона є такою піком відносин органів місцевого самоврядування і органів центральної влади, скоріш навпаки, відносин органів центральної влади до органів місцевого самоврядування. І якщо починати з двадцятого року, коли е, діючі органи місцевого самоврядування були обрані, то січень двадцять п'ятого року – це третій етап намагання знищення, боротьби, мінімізації, знівелювання державною владою органів місцевого самоврядування, які обрані мешканцями громад. Перший пік почався, якщо ви пам'ятаєте, можливо, ні, перед початком повномасштабного вторгнення в січні місяці, рівно три роки тому, правління Асоціації міст України збиралося для того, щоб готуватися до можливого вторгнення Росії.
Угу.
Тоді вся центральна влада звинувачувала місцеве самоврядування в якихось антидержавницьких настроях, в тому, що до чого вони готуються, ми готу-, вони готу-, центральна влада готується до шашликів, а місцеве самоврядування до війни. Це було першим етапом. Другим етапом, коли місцеве самоврядування за визнанням міжнародних експертів стало е, пліч-опліч з Збройними силами, зупинили, відкинули агресора. Всі визнають, що це зроблено завдяки тому, що місцеве самоврядування було спроможним. Центральна влада замовчала, повернулися, почали працювати і останні два з половиною роки крок за кроком вводили військові адміністрації скрізь, не тільки в Києві, тому що Київ – це місто з спеціальним статусом, але ми, ми маємо ряд міст в самому центрі країни, в Західній Україні, де поряд з діючими сільськими, селищними, міськими радами працюють військові адміністрації, які точно так же, як начальник військової адміністрації Києва, говорять: ми вас навчимо працювати, вас, обраних людьми, голів громад, вас, обраних людьми, депутатів сільських, селищних, міських рад, намагаються вчити начальники військових адміністрацій.
Ну, це зрозуміло, так. Да. Угу. Угу. Зрозуміло. Пані Оксано, а питання, як вважаєте, чи правильно пан Кличко тоді звертається, він фактично звернувся за допомогою до президента. Президент, відповідно, є головою центральної влади. От чому саме Кличко саме до Володимира Зеленського звертається?
По-перше, що сьогодні роблять органи місцевого самоврядування, Асоціація міст України, голова асоціації, мер Києва. Всі сьогодні з місцевого самоврядування роблять все для того, щоб ми якнайшвидше перемогли Росію, перемогли агресора. Це можливо тільки тоді, коли ми всі об'єднані. Тому, незважаючи на жодні дії начальників військових адміністрацій, все місцеве самоврядування, в тому числі і правління Асоціації міст в понеділок, двадцять сьомого січня, звертаються до президента як до гаранта Конституції, як до верховного головнокомандувача, обов'язком якого є укріплення країни. Ми сьогодні маємо бути разом обов'язково для того, щоб перемогти агресора.
Угу.
Тому мер Києва звернувся до президента з тим, щоб показати йому публічно, так як вони, як я знаю, не зустрічалися жодного разу від початку повномасштабного вторгнення. Він звернувся до президента публічно про те, щоб той зупинив весь хаос, який сьогодні відбувається в країні.
Зрозуміло. Угу. Пані Оксано, дякую, почули, але знову ж таки всіх е, закликаємо долучитися до обговорення цієї теми.
Всі сторони так.
Кожного дня майже з сьомої ранку Суспільна студія працюють, обговорюємо і готові всіх вислухати. Oksana Prodan, радниця голови Асоціації міст України, а це, до речі, Віталій Кличко.
Ну а після короткої